Попри переповненість сміттєзвалища у селі Барвінок, вивіз побутових відходів з Ужгорода триває. Сміття наразі вивозять на вивільнені ділянки в межах наявного землевідводу. Про це повідомив ужгородський міський голова. Проєктна потужність полігону вже вичерпана, його стан критичний. Роботи з рекультивації території тривають ще з 2017-го, однак об'єкт і досі перебуває на стадії незавершеного будівництва. Щоб розв'язати проблему складування відходів, міська громада має сусідню земельну ділянку сільськогосподарського призначення, яку планують використати для продовження полігону. Потрібне ухвалення рішення про зміну цільового призначення землі від Баранинської сільської ради.
У нас буде така стратегічна сесія в Баранинській об'єднаній територіальній громаді, а на наступному тижні буде ще одна сесія щодо розподілу земельної ділянки, яка прилягає до значить, полігону твердих побутових відходів, які знаходяться на території Баранинської об'єднаної територіальної громади. Ми знайшли там порозуміння з Баранинського ОТГ, внесемо зміни, що ми ще там частково продовжили роботу нашого полігону. У свій час Ужгородською міською радою було придбано ділянку розміром 3,8 га, яка прилягає також до цього полігону. Ми також працюємо над тим, щоб там також була можливість з сортуванням збирати частину, захоронювати твердих побутових відходів.